В що інвестував за останній час? Це 4 компанії, серед яких є дві нових позиції. А власне Nvidia і ASML. Почну з Nvidia. Nvidia повідомила про кращі, ніж очікувалося, прибутки та доходи в середу, оскільки їхній центр обробки даних зафіксував зростання в річному обчисленні вище, ніж 73%. Nvidia, про цю компанію я почув перший раз, коли Ненсі Пелосі, екс-спікер парламенту, продала акції цієї компанії, а потім відразу купила їх назад. Я вже тоді звернув на це увагу, але не придав цьому значення. Ця компанія входить в S&P 500 ETF від Vanguard VOO. Тут вона є серед перших 10 компаній. Інвестував в Nvidia $1000, два рази по 500. Перший раз взяв її в квітні 4-го на 500, тоді її ціна опустилася до 94 доларів. Тоді якраз Трамп почав впроваджувати свої тарифи, і цим самим він обнизив ринок дуже сильно. Мені було зрозуміло, що 94 долара – це класна ціна за цю акцію. Зараз вона продається по 140 за акцію. Але я не був впевнений, наскільки це класно. Чи пішло б воно ще вниз, чи ні. Ні, не пішло. І в травні вже другого через місяць добрав ще раз її на 500 доларів, уже по ціні 115 доларів за акцію. Зараз ця позиція в плюсі на 29 на 30%. Непогано. Можна було зробити ще краще, якби тоді в квітні взяв би більше. Але і так, я вважаю, що це дуже добре. ASML. Добавив цю компанію в той же самий час, коли взяв і Nvidia. ASML – це європейський гігант. Взяв її два рази по 500. Так само в перший раз в квітні 4-го. Ціна за акцію тоді була 608, і потім ще раз добрав, через місяць уже ціна була 693. Зараз ціна за акцію ASML – це 740 баксів. Зараз ринок закритий, воно трошечки опустилося. Тут в мене 13% в плюсі, не так класно, як з Nvidia, але все одно за пару місяців 13% це непогано. ASML – це монополіст. Якщо чіпи для Apple виробляються на Тайвані компанією TSMC, то TSMC використовує передове літографічне обладнання від компанії ASML. Amazon.
В Amazon я інвестував цього року 128 доларів. Більше інвестицій в цю компанію не було. Але це не означає, що ця компанія мені не подобається. Ні, мені дуже подобається ця компанія. Я вважаю, що в майбутньому вона буде тільки збільшуватися. Взагалом ця компанія в мене в плюсі на 44%. І Amazon – це не просто онлайн-дистриб'ютор, який продає роздрібні товари. Це штучний інтелект, це роботизація. І це найбільше в світі cloud software, найбільший в світі компанія з серверами, де зберігається інформація. Ця компанія сьогодні продається по 204 долари за акцію. Якщо ви підключите собі Robinhood Gold за 5 доларів на місяць, у вас буде доступ до аналітики від компанії Morningstar. І ці аналітики оцінюють цю компанію Amazon в 240 доларів за акцію. Вони співпрацюють з індивідуальними інвесторами і так само працюють з фінансовими установами. І, до речі, вони ж оцінюють ASML в 960 доларів, а Nvidia в 140 доларів. Google, last but not least. Google я взяв пару разів минулого місяця, один раз на 150, один раз на 100 баксів, коли його ціна була 164, 171 долар за акцію. Взагалі є така думка, що Google – це динозавр і він буде як eBay, тобто ChatGPT з'їсть Google, як Amazon з'їв eBay. Я так не думаю. В минулому відео я говорив про те, як Google реагує на ці виклики, і вони заявляють про те, що вони хочуть бути не просто на плаву, а лідером в пошуковій сфері. І зараз в мене в Google десь 13-15% в плюсі, і зараз ринок закритий. Коли він відкриється, воно знову трошечки підніметься. І Google вигідно відрізняється від всіх цих компаній, про які я говорив сьогодні, P/E ratio, співвідношенням ціни та прибутку до компанії. У них тут дуже класні цифри, у них тут 19-15, у них менше, ніж 20. Ні в одної компанії, про яку говорив я сьогодні, тут немає таких класних цифр. І більше того, коли у Apple, у Meta були такі цифри, то вони всі коштували набагато дешевше, ніж вони коштують зараз. Це дуже класна цифра, тут 19-15. І якщо подивитися на рейтинг, на аналітику від Morningstar, вони вважають, що ціна за акцію Google повинна бути, чесна ціна, 237 доларів. Не вірте всьому, хто що говорить, а дивіться на те, хто що робить. Це стосується всього: політики, сімейного життя, інвестицій. Та це всього стосується. На сьогодні все. Підписуйтесь на канал і бережіть себе.